ДОРОШЕНКО Віталій Миколайович, позивний «Дорох». Народився 9 лютого 1992 року в селі Обложки Шосткинського району Сумської області у сім'ї робітників. У цьому мальовничому селі і пройшло його дитинство. Вихованням дітей у родині займалася мама Полуніна Світлана Олександрівна та бабуся Дорошенко Тетяна Миколаївна. Віталій з дитинства не цурався ніякої роботи і допомагав по господарству рідним. Він був чесною, доброю та працьовитою людиною, всю роботу доводив до ідеального результату. Завжди допомагав спершу рідним і друзям, а коли залишався вільний час, що було дуже рідко, захоплювався риболовлею, найкращим, на його думку, видом відпочинку. У 1998 році Віталій пішов у перший клас Обложківського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи перших-других ступенів, де навчався до 2007 року. Закінчивши 9 класів, продовжив навчання у Глухівському коледжі Сумського національного аграрного університету за спеціальністю монтаж, обслуговування та ремонт електротехнічних установок в агропромисловому комплексі і здобув кваліфікацію техніка-електрика. У травні 2011 року був призваний на строкову військову службу Глухівсько-Ямпільським об'єднаним військовим комісаріатом. Після повернення зі служби Віталій влаштувався на роботу в товариство «Добробут-12» трактористом. У 2014 році Віталій одружився. Цього ж року, 4 вересня, у нього народився син Владислав. У березні 2014 року Віталій Дорошенко був мобілізований у зв'язку з війною на сході України. Службу проходив у 27-й реактивній артилерійській бригаді імені кошового отамана Петра Калнишевського. З того часу Віталій більше не повернувся до цивільного життя, а присвятив його захисту і обороні рідної країни. З 2014 по 2021 рік брав безпосередню участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на території Донецької і Луганської областей, за що отримав посвідчення учасника бойових дій у 2015 році та був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції.
За час проходження служби Віталій отримував багато грамот, подяк та медалей, зокрема нагороджений почесною відзнакою «Перемога за нами. Сектор Б», медаллю за оборону рідної держави, медаллю за участь в бою, нагрудним знаком за зразкову службу, пам'ятною медаллю «Учасник військового параду 2018 року», відзнакою за службу державі, почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі третього ступеня. Повномасштабне вторгнення Віталій зустрів у Харківській області. За час проходження служби Віталій Миколайович зарекомендував себе як працьовитий та відповідальний військовослужбовець, який не потребував контролю з боку безпосередніх командирів та начальників. Мав організаторські здібності. Під час виконання службових обов'язків проявляв наполегливість та мав високий рівень мотивації до військової служби, що в подальшому дало йому змогу стати не просто солдатом, а отримати військове звання старшини і посаду головного сержанта, командира бойової машини реактивного артилерійського дивізіону 27-ї реактивної артилерійської бригади імені кошового отамана Петра Калнишевського. Віталій Миколайович Дорошенко загинув разом з шістьома побратимами поблизу населеного пункту Шебелинка Балаклійського району Харківської області 25 квітня 2022 року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Поховали героя у рідному селі Обложки на Глухівщині. Віталій Миколайович нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани». Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Вічна пам'ять герою! Назавжди 30, назавжди в строю.